Чого регочете, мені же ж боляче. Да ладно, я жартую. Не дуже було боляче, просто ця тростина, вона завелика. Але в мене є тростинка трішечки менша, і знаходиться вона в цій величезній чорній валізі. Справа в тому, що моя маленька тростинка, ось ця, вміє чаклувати сама. І щоб сама вона не чаклувала, я її ховаю в сумку. І зараз вам розповім її секрет. Тож слухайте дуже уважно. Справа в тому, що май... Що на мене пальцем тикаєш? Справа в тому, що... Казав же, вміє сама чаклувати. Так, а ну, сидіти, зараз точно секрет почуєте. Тож на цей раз будьте, чого ви знов регочете? Я... Це що таке коїться? Давайте я їй скомандувати спробую. Все, командую. Так, а ну, сидіти! Ай-яй-яй-яй-яй! Чого знов регочете, мені же ж боляче. О, вітаю вас, друзі! Ви майже вчасно, швидесенько сідайте на свої місця. Так, ви який клас? Третій А. Друзі, ми якраз тут секрет розповідаємо. Тож, дивимось сюди. Давайте знаємо, що зробимо з вами. Давайте я її буду ось так тримати. Вона нікуди не подінеться. І ви тепер... Так, буду ось так тримати. Вона нікуди не подінеться. Буду ось так тримати. Вона нікуди не подінеться. І ви почуєте секрет. Готові секрет почути? Ну тоді слухайте уважно. Справа в тому, що ось ця маленька паличка, вона зроблена із... Да чого ти знов на мене пальцем тикаєш? Так, здається, я зрозумів. Паличка, вона ж то вгору вилазить, так? Вниз не вилазить. То я її сховаю, переверну, щоб вона вгору не вилазила. Тепер ви нарешті всі секрет почуєте. Тож на цей раз будьте уважні, як ніколи. Ой-ой-ой. Так, давайте знаєте, що з вами зробимо? Давайте буду ось так тримати. Вона нікуди не подінеться. І ви нарешті всі секрет почуєте. Вперше, як востаннє. Готові секрет почути? Ну тоді слухайте. Справа в тому, що ось ця паличка, вона зроблена із... Так, здається, я зрозумів. Просто паличка не хоче, щоб я вам секрет розповідав. Бо справжні чарівники та чарівниці не розповідають секретів. Давайте краще всі разом почаклуємо. Ану покажіть мені свої долоні ось так. Молодці, робимо пальцем ось так. І на рахунок три дуже сильно дмухаємо. Один, два, три. Оце ви надмухали. Ану подмухали ще. Так.
Так, друзі, а ну дмухаємо ще раз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, друже, ти нашу так сильно дмухав? Застряг. Знову застряг. А ну допомагайте дмухати в іншу сторону. Так. Друже, ти там дуже сильно дмухав. А ну давай мені п'ять, хоч до мене будемо чаклувати. Підтримуємо оплесками нашого майбутнього чарівника. Так, а давай з тобою знайомитись. Андрюха, як тебе звати? Та я знаю, що ти Андрюха. Андрюх, скільки років тобі? Десять років, добре, покажи десять пальців. Зараз подивимось, чисті руки. Не чисті. Тепер точно чисті. Андрюха, тримай цей куточок правою, цей лівою. На рахунок три з Андрюхою дмухаємо. Один, два, три. А ну, Андрюха, ходь назад. Ходь назад. Андрюха, зупинись. Ходь до мене. Так, Андрюха, тепер по колу ходь. То ти по квадрату пішов, по колу ходь. Так, Андрюха, а ну відпускай куточки. Давайте подивимось. Може, там секрет якийсь є? Ні, нема. Ну що, Андрюха, будемо далі чаклувати? Не чую. Давайте, добре, тоді дивіться. В мене для Андрюхи і для вас є цілих дві хустини. Перша ось така, дуже довга, потримай її. А друга різнокольорова. Андрюха, яка подобається, довга чи різнокольорова? Кажу однакові, молодець, уважний Андрюха. Тепер бери хустину, ховай в кулак. А ви дивіться, щоб я її в рукав не сховав. Як сховаєш, показуй всім кулак. Всі разом подмухали на кулаки. Та не плюйтесь ви на мене, друзі. А ну подмухали ще раз. І моя хустина зникає, а твоя відкривай. Не зникла. Андрюх, ти що, подмухати забув? Ну нічого, Андрюха, зараз буду тебе вчити дмухати. Давай мені хустину. Тримай мене. Давай, не кидай. Андрюха, давай мені хустину, тримай мене міцно за лівий рукав. Іншою долонею також. Дивіться, ховаю хустину Андрюхи. Андрюха, надавай щоку, надавай другу, дмухай в кулак. І здмухав хустину. А знаєте, куди поділись? У Андрюхи є ось тут невидима кишеня. Ви її бачите? Звісно, не бачите, вона ж невидима. Але ми зараз всім покажемо. Андрюха, диви, в тебе тут є кишенька. І там Андрюха сховав спочатку першу хустину. А ну діставай. А потім і другу, Андрюха. А ну кажи мені, як ти такий фокус зробив? Не каже Андрюха, і правильно робить, бо справжні чарівники не розкривають секретів. Оплески нашому чарівнику Андрію.
Ти молодець, давай мені п'ять. Сідай на місце. Ой, Андрюха, а давай з тобою поговоримо, сідай. Андрію, скажи мені, будь ласка, в тебе є якась тваринка улюблена? Може, кошка, собака, яка? Собака? Кльово, в мене також є тварина улюблена. Всі думають, що кролик, бо я чарівник. Але це не так. Моя улюблена тварина то є курка смажена. І зараз будемо з вами курку смажену готувати. Кому цікаво, записуйте рецепт. Тож, для того, щоб приготувати смажену курку, знадобиться ось така кастрюля. Щоб курка була смажена, нам потрібна буде олія. Щоб курка у нас була зі скориночкою, нам знадобиться вогник. Спочатку маленький, а потім і великий. Так, діти, вдома такий вогонь не робіть, якщо сильно захочете, краще в гостях у Андрюхи його зробіть, добре? Якщо ми цей вогник накриємо з вами кришкою, у нас з вами з'явиться справжнісінька смажена курка. Друзі, знайомтесь, то мій голуб на ім'я курка смажена. І вона вміє бажання виконувати. Хто має бажання, підняли палець, дотронулись до голови, сіли на попки і задумали бажання. Ті, хто задумав бажання, чухайте себе ось тут. Обережно ось так не чухайте, а то мене образите. Тепер чухайте себе ось тут. Тепер почухали сусіда зліва. В кого нема сусіда зліва, чухайте сусіда справа. Тепер чухайте сусіда справа, в кого нема сусіда справа. А чого ви всі чухаєтесь? У вас воші чи що? Вас що, на карантин знов відправити? Не потрібно нам карантину. Повертаємось до бажання. Підняли палець. Я до кожного підійду. І ви пальчиком попестите нашу пташку. І ваше бажання має здійснитись. Андрюха, в тебе два бажання. Перше та останнє. Ага, що будь уважний, давай. Всім можна, дочекайтесь. Так. До вас. Можна попестити. Я до вас прийду, залишайтесь, друзі.
А чого вона не улетить в вікно?
Сідайте, я до вас прийду, сідайте, друзі. Так, третій, четвертий ряд, іду до вас, дочекались терплячі. Ви також чухались, я бачу.
Да.
Друзі, до вас.